Дуже часто люди звертаються до мене за покупкою дошок садху, і не просто так, тому що я саме та людина, яка шість років поспіль виготовляє ці дощечки. Так, така людина існує. І так розберемося, що по прайсу. Легенькі, фанерна основа, алюмінієві цвяхи дві тисячі сто, три тисячі п'ятсот, комбінована пара, дерево, дуб. Чому комбінована? Мідь і алюміній разом. Так само три тисячі п'ятсот, дуб трошки тонший, ніж попередній. Далі в нас іде три тисячі шістсот, на сто гривень дорожче, тому що товстіша основа з черешні. Це теж комбі-варіант. Далі по три тисячі шістсот у нас ідуть такі дубові, компактні, з мідними цвяхами. чотири тисячі чотириста, тому що тут горіх. Горіхова основа дорожча, ніж все інше дерево, що ми дивились до цього. І наш флагман найдорожчий п'ять тисяч вісімсот, горіх, горіхова кришечка, дуже привабливо все відполіровано, відшліфовано, приємні на дотик, мідні цвяхи, комплектація, чохол з льняної тканини. Я дуже тобі вдячний за цей перегляд. Таких дошок у нас багато, тому що це наші топові дощечки. Пиши, замовляй.